Добрий розум робить легким будь-який спосіб життя. Певно, певно, більшина тих, що йдуть шукати чудового діаманту, або збиваються з дороги в темнім лісі, або знаходять скляні черепки. Але це ще не значить, що діамантів і зовсім нема, і що знайти їх зовсім неможливо. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Тільки оптимісти зможуть будувати вільну незалежну державу. Адже любов, як вода, несе і крутить, грає, рве, пестить, голубить, топить, де жар, вона кипить, а зустріне холод і стане льодом. Не поступайся своєю волею перед обставинами, бо ти – це насамперед твоя воля, а воля міцніє в подоланні перешкод. Немає страшнішої кари за муки нечистого сумління, бо немає вищого судді за правду. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. На кожному кроці і кожної хвилини охороняй честь своєї рідної мови, як свою власну, більше того, як честь своєї нації. Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний. Тільки наука змінить світ. Наука в широкому розумінні, і як розщеплюється атом, і як виховувати дітей, і дорослих теж.
Не може людина з невдоволеними фізичними потребами розвивати потреби духовні. І тому турбуватися про народну освіту, не дбаючи про народний добробут, означає будувати будівлі на піску. Жодна людина не має природного права керувати іншою людиною проти її волі. Тому влада має формуватися на основі вільних і свідомих виборів. Нема стільки шкідників серед тварин, як є їх серед нас, серед людей. Ми самі собі шкідники. Критику можна слухати лише від тих людей, що досягли вищого рівня, аніж ти. Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою. Лише сильним дано право на безсмертя. Перед людством відкривається величезне майбутнє, якщо воно зрозуміє це і не використовуватиме свою працю і розум на самознищення. Найкраще капіталовкладення, навіть якщо це просто хобі, це вкладення в нові знання. Випадковостей не буває. Випадковість теж вияв певної закономірності. Можна зробити швидко, але погано, а можна повільно, але добре. Через деякий час усі забудуть, що було швидко, але пам'ятатимуть, що було погано. І навпаки. Любов – це головний бар'єр, що не дає вийти за рамки людяності, і єдине, заради чого дійсно варто бути вільним. А свобода – це єдине, що у нас є від народження, і що дійсно гідне боротьби. Особисте щастя і добробут можливі тільки в щасливій, захищеній і шанованій батьківщині.
Україна сильна завдяки своєму народу. Він мудрий. Я бачу Україну успішною державою, якщо почуємо самих себе.